Вже цієї неділі, шістнадцятого квітня, українці традиційно святкуватимуть Великдень. Саме тому напередодні Світлого Воскресіння у місті добра дітки разом із матерями випікали паски. Як малюки створювали невід'ємний атрибут великодніх свят, дивіться у сюжеті моїх колег.
Чуйте дуже добре стіночки, щоб гарно піднімалося, щоб потім ми могли легко зняти.
Далі дітлахам пропонують сформувати свою майбутню паску зі шматка попередньо підготовленого тіста. Пані Тетяна, яка керує процесом, зауважує, рецепт стародавній і передається з покоління в покоління.
Ми готували по рецепту, ну, нашому стародавньому, ще від моєї бабусі. Там були в нас дрожжі, молочко, ми робили опару. Потім ми збивали жовтки з цукром і замішували вже тісто. Масло топили, туди додавали муки і цукат, цукат обов'язково, і цедру апельсина, лимончика, так, щоб для аромату їм було. Того вони хочуть сирого тіста їсти тепер.
Спільне випікання великодніх пасок вже стало традицією у місті добра, розповідає Лілія Рачковська.
Участь в цьому беруть, в нас зараз є дітки В П О, а також є дітки, де мами постраждали від домашнього насильства і мами, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тому ми їх привчаємо до такого своєрідного ритуалу, щоб вони потім, коли вони від нас вийдуть, забрали це в своє життя, щоб в них була традиція, яку вони від нас взяли, яку вони будуть повторювати самі вже.
До випікання великодніх пасок долучилась і Жанна з сином. Жінка розповідає, у рідній Каховці ніколи не зраджувала традиціям і щороку власноруч пекла із малюками невід'ємний атрибут великодніх свят.
Взагалі я дуже люблю пекти пасочки. Вдома я з дітками пекла пасочки, ми завжди прикрашали їх. Ну, це традиція наша. Звертаємося кожного разу до Господа, якщо нам якісь потреби, хвороби або тощо. І ми молимося за нашу Україну. І це свято Боже для нас дуже важливо.
Та й дітки місили тісто та випікали пасочки не вперше.
Я робила ще в позаминулому році з бабусею. Я почти кожен рік робила з бабусею до приїзду в місто добра.
Я робила паску і будемо зараз украшати її. Я ще вдома робила, а тут перший.
Тут другий раз, а вдома і вдома робила.
Директорка міста добра Лілія Рачковська зауважує, такі спільні заняття об'єднують діток та допомагають швидше адаптуватись тим малюкам, які лишень прибули.
Я не можу вам сказати, коли це пройшло, але я тут працюю в цьому році, і я знаю, що навіть коли ми були в попередньому приміщенні, то це було якби така можливість об'єднати діток між собою, можливість познайомитися, тому що у нас постійно прибувають нові дітки, можливість їх об'єднатись і привчити їх до чогось такого казкового, чарівного, що пов'язано з пасхальними святами.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.